Компанія Kingston випустила один із найшвидших M.2 SSD у бюджетному сегменті – Kingston NV3. Реліз відбувся 3 вересня 2024 року, рівно через 2 роки після випуску його попередника Kingston NV2. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся, щоб слідкувати за новинками. Тож давайте дізнаємося, над чим працювали інженери компанії весь цей час і як новинка покаже себе в порівнянні зі своїм попередником. Щоб додати інтриги, включимо до порівняння гравця з вищої ліги Kingston KC3000. Це допоможе зрозуміти, чи варто економити, купуючи безбуферні накопичувачі нового покоління, чи краще зупинитися на перевірених часом флагманах. До того ж, виробник обіцяє поєднання високої швидкодії, доступної ціни та низького енергоспоживання. В Україні накопичувач Kingston NV3 об'ємом у 2 ТБ буде доступний за орієнтовною ціною у 6349 гривень. На прикладі старшої версії і будемо вивчати новинку. Та традиційно пропонуємо спочатку знайомитися з його технічними характеристиками. Накопичувач Kingston NV3 постачається у світлому блістері з паперовою основою, що має оновлений фірмовий стиль. Крім очевидного, тут вказано об'єм та максимальну швидкість операцій читання. Пластиковий прозорий кофр захищає пристрій від механічних пошкоджень та дозволяє бачити наліпку з голографічним знаком, який підтверджує оригінальність товару. На зворотній стороні відмічаємо згадку про гарантійні зобов'язання, які становлять 3 роки. А от комплект постачання максимально утилітарний, лише сам накопичувач та блістер для транспортування. Друкована плата Kingston NV3 виготовлена з текстоліту синього кольору, а майже вся верхня сторона вкрита суцільною білою наліпкою, яка містить інформацію про модель, об'єм, інтерфейс та отримані сертифікати. Поряд із голографічним захисним знаком нанесено попередження про анулювання гарантійних зобов'язань виробника в разі пошкодження чи видалення цієї наліпки. Однак ми не змогли встояти і зазирнули таки під неї, щоб побачити головне, який контролер та пам'ять використав виробник для цієї моделі. Щодо останнього радіти нічому. Перед нами перемарковані Kingston чипи пам'яті. Одне відомо точно – це один із різновидів 3D QLC. На платі розпаяно лише два чипи, отже, кожен із них має об'єм у 1024 ГБ. А от із визначенням моделі та виробника контролера жодних проблем немає. Це найновіший енергоефективний чип для масових M.2 NVMe 2.0 SSD від компанії Silicon Motion. Він працює з чотирма лініями PCI Express 4.0, а випускається компанією TSMC за 12-нанометровим техпроцесом. Це чотириканальний контролер з архітектурою Dual-Core ARM Cortex R8 без DRAM буфера.
Нагадаємо, що в накопичувачі Kingston NV2 в якості контролера використовувався чип Phison на базі Single Core ARM Cortex R5. Зворотна сторона накопичувача порожня. Завдяки зменшеній товщині, односторонньому дизайну та низькому енергоспоживанню Kingston NV3 чудово підійде для розміщення в тонких корпусах ноутбуків. У провіднику загальна ефективна ємність накопичувача відображається як 2 терабайти або 1,81 тібібайти. Це якраз 2 мільярди байт. Для тестування використовувався наступний стенд. Також зазначимо, SSD тестувалися в першому M.2 слоті, що використовує лінії PCIe 4.0 від процесора, а системний диск з ОС висів на чипсетних лініях. Диск працював в стані з коробки без додаткового охолодження. Тому усі тести робилися з перервою 10-15 хвилин, щоб SSD точно встигав охолонути. Перед тим, як перейти до порівняльної частини, проженемо новинку по основним тестам. Максимальна швидкість читання даних у ATTO Disk Benchmark досягала 5,86 ГБ на секунду, а запису 5,35. Crystal Disk Mark, що працює з даними без стискання, краще за інші утиліти спроможний оцінити потенційні можливості накопичувача. Маємо майже 6300 МБ на секунду на читання та понад 5700 на запис, що навіть перевищує заявлені виробником показники. Загалом ці результати відповідають передтоповим SSD з інтерфейсом PCIe 4.0 x4 від інших виробників, що виглядає своєрідною революцією серед бюджетних безбуферних дисків. В інших комплексних бенчмарках показники обміну даними перебувають на високому рівні. Та синтетика, звісно, неймовірно цікава, але пересічному споживачу набагато зрозуміліші практичні завдання, такі як щоденні операції копіювання файлів та папок. Тож ми вирішили провести подібний тест. У першому випадку запис тривав 54 секунди, а швидкість коливалась в межах від 625 МБ на секунду до 3,94 ГБ на секунду. У другому випадку файл записався за 43 секунди, а швидкість коливалась в межах від 2,46 до 4,12 ГБ на секунду. Тепер подивимося, як показала себе новинка на тлі свого попередника та накопичувача старшої серії. Щоправда, обидва опоненти у нас удвічі меншого об'єму, що трішки вплине на їх продуктивність. Як бачимо, Kingston NV3 у всіх тестах перевершив свого попередника NV2 у два з лишком рази і майже наздогнав, а подекуди навіть обійшов дорожчий KC3000. Це підтверджує чудове співвідношення ціни, якості та продуктивності цього накопичувача. Нарешті масовий споживач отримав бюджетне рішення з продуктивністю передтопових накопичувачів.
Одним із найцікавіших тестів є лінійний запис даних. Зазвичай для більшості сучасних SSD приблизно третина простору записується на максимальній швидкості, після чого швидкість знижується на одну або навіть дві сходинки. Проте новинка відрізняється. Диск здатен підтримувати максимальну швидкість запису до 5,2 ГБ на секунду лише на перших 22% обсягу. Далі у діапазоні від 23 до 62% швидкість запису коливається. Вона опускається до 2,2 ГБ на секунду і одразу повертається до пікових показників, що суб'єктивно сприймається як близько 3,6 ГБ на секунду. Лише після 63% від загального вільного обсягу носія швидкість падає до 150 МБ на секунду, що нарешті вказує на бюджетну природу даного SSD. Загалом це неймовірні показники для накопичувача такого рівня. Для порівняння, у Kingston NV2 в цьому тесті швидкість запису падає до 96 МБ на секунду, що є типовим показником для не самих швидких жорстких дисків. За швидкість завжди доводиться платити, і не завжди йдеться про фінанси. Температура – ось справжній виклик для швидких NVMe M.2 SSD. Наша спроба перевірити Kingston NV3 показала, що під Crystal Disk Mark він без штатного радіатора материнської плати нагрівся до 67-69 градусів, що близько до критичних 70. Звісно, така висока температура спостерігається лише під час стрес-тестів, тоді як у повсякденному використанні вона становитиме близько 50 градусів. Однак, все одно для стабільної роботи під інтенсивним навантаженням варто забезпечити диску покращення охолодження. SSD Kingston NV3 – один із перших швидких і доступних накопичувачів на ринку. Він розроблений для масового споживача, який шукає оптимальне співвідношення продуктивності та ціни. Завдяки новому контролеру Silicon Motion SM2268 XT2 та швидкій пам'яті 3D QLC цей накопичувач пропонує продуктивність на рівні передтопових рішень. Обіцяні швидкості читання та запису до 6 і 5 тисяч МБ на секунду відповідно ми і побачили під час тестування. Таким чином, Kingston NV3 виявився у понад два рази швидшим за попередника NV2 у всіх тестах і майже досяг рівня продуктивності значно дорожчого Kingston KC3000, що виглядає фантастично. Тонкий односторонній форм-фактор M.2 2280 дозволяє легко встановити Kingston NV3 у компактні системні блоки та ноутбуки. Додатковим бонусом є безкоштовне програмне забезпечення для клонування Acronis True Image for Kingston та програма Kingston SSD Manager, яка дозволяє моніторити стан накопичувача, оновлювати прошивку та безпечно видаляти дані. Проте звертаємо увагу на температурний режим диска. Для дійсно оптимальної та стабільної роботи цього SSD обов'язково рекомендується використовувати штатний радіатор материнської плати або встановити інше додаткове охолодження.
У підсумку маємо цікаву, продуктивну і не дуже дорогу новинку для масових систем, на яку варто звернути увагу. Нам диск сподобався, а вам? Підтримайте просування огляду коментарем, вподобайкою, підпискою на канал чи поширенням відео у соціальних мережах. До зустрічі! Все буде Україна!